Удочоріння дівчинки-інваліда з Хмельницька стало відоме в усьому світові. 7 років тому вона втратила обидві ноги, та це не завадило їй стати першою. Паралімпійська чемпіонка українського походження Оксана Мастерс на батьківщині. Із нею зустрілися наші кореспонденти.
Оксані Мастерс ампутували обидві ноги у семирічному віці. Дівчинка народилася із серйозними фізичними вадами, і батьки відмовилися від неї просто у пологовому. Історія восьмирічної Влади схожа. Від неї теж відмовилися. Саме тому відома паралімпійська чемпіонка українського походження Оксана Мастерс стала для Влади прикладом.
Оксана теж з дитячого будинку, і я теж з дитячого будинку. І в нас стала обох сім'я.
Коли Влада дізналася про приїзд Оксани до Києва, розплакалася від радощів. Щоправда, про зустріч навіть мріяти боялася. Допомогли соцмережі і фонд Ріната Ахметова.
Фонд Рината Ахметова и моя знакомая, виртуальная знакомая Дарья Касьянова какое-то отношение имеет к вот происходящим событиям. И я написала Даше.
Кожна дитина має право на родину, де її будуть любити. Відшукати батькам і дітям один одного вже більше 6 років допомагає проєкт фонду Ріната Ахметова «Сирітству ні». За час його роботи сім'ю знайшли 7900 дітей.
Сегодня на портале «Сиротства нет» фонда Рината Ахметова находится более 11 тысяч детей, сирот, лишенных родительской опеки. Каждый из этих детей мечтает о семье. И очень важно, что практически каждый третий ребенок на портале «Сиротства нет» – это дети с инвалидностью.
Історія Оксани Мастерс схожа на диво. Попри страшні каліцтво, дівчинку удочерила американка Гей Мастерс. На запитання, яку найважливішу пораду ви отримали від прийомної матері, Оксана відповіла так.
Лучший урок, которому она меня научила: если у тебя что-то не получается, найди другой способ, как это можно сделать. Я училась на своих ошибках.
Зустріч Влади з Оксаною, яку організував фонд Ріната Ахметова, відбулася і нікого не залишила байдужим.
Меня тоже усыновили. И меня, и у тебя тоже есть семья. У тебя и у меня. Можно тебя обнять?
Сьогодні в дитячих будинках України понад 80 тисяч дітей. Олексій Селивон, Тетяна Блінова, События, канал Україна.